Всіх вітаю, дорогі друзі. Сьогодні у нас у 4 ранку була гроза. Блискало, гриміло дуже сильно. Блискало і дуже гриміло, а дощик пройшов ледь-ледь тільки покропив землю. Ми так його чекали, але не було. Ну, ще так на дворі захмарано. І я ось сьогодні, це вже 5 годин, пів шостого, напевно, ранку, я в своїй теплиці вибираю огірочки і хочу показати вам результати, що в мене, я вже давно не показувала. Ось така моя тепличка, вона невисока, вже така не нова. От, хотілося б, звичайно, таку гарну, але, напевно, вже в мене такої не буде вже. І, ну, я дякую Богу, що ось в мене є ця, вона вже багато років, з 90-го року. І я тут вирощую і розсаду, і огірки, і томати. І хочу показати вам свої огірочки. Ось такі вони, я тільки що вибрала більші. Ці лишила підростати. Ну, воно вже дійшло до самого верха. Воно вже позагиналися. І я хотіла їх опустити донизу, огірки, але ще внизу ще багато є огірочків. Ось вибирала, вибирала і ще лишилися ось такі. Ще пропустила. Я покажу, скільки я ось там пропустила, дивлюся. Покажу, скільки я вибрала огірочків. Сьогодні вони поїдуть до наших захисників, дорогих наших дітей. Нехай їх Господь береже. Ось такі огірочки. Ось. Тут у мене перчик поряд. І ось такі вже в мене є перчини. Слимаки поїли. Я навіть і не бачила. Десь уже тут є слимак. Треба їм покласти їстки, щоб вони не їли мені перець. Ну, і ось такий є. Величенький. Це перець півник. Такою має форму, він трошки як видовжений. І так груба на ньому стінка. А це колобок. Ще є Леся. Там я вже не хочу туди далі йти. Зараз покажу вам ще, які в мене є огірочки. Ось які в мене помідорки у теплиці.
Ось так вони нав'язалися і вже такі величенькі. Ось такий мають вони вигляд. Це помідорчик такий оранжевий. Я не знаю йому назви, але подивіться, скільки їх тут багато є. Я не знаю, як передає телефон, тому що вони поховалися у листках, але їх дуже багато. І ось такими вони ярусами. Ось. Я їх називаю вінницькі, тому що колись мені, я ще по роботі їздила у Вінницю, і мені там подарувала одна жіночка на базарі насіння таких помідор. І вони дуже такі расні, і таке їх вже, це вже було давно, десь у 2000-му, напевно, році. Я хотіла чудо землі, а вона мені сказала, що я вам ось дам такі, і безкоштовно подарувала. Я дуже її вдячна. За це я їх з року в рік сію, і вони мені дуже подобаються. Оце, напевно, волове серце, зірка Техасу. Дуже гарний помідорчик. Ну, в общем, цілий, отам у мене цілий рядок тут помідорів. Ось так. Ось такі помідорки. А тут у мене один кущик є саньки. Дуже расний. Ось так. Я його висадила. Один кущик тільки в теплиці, тому що я тут саджу високорослі, а він низькорослий, но для раннього дозрівання. Ось я так. Ось скільки я вибрала огірочків, корзина така в мене. І отака миска. Ось такі ось огірочки. Всім бажаю мирного неба, добра, благополуччя, крепкого здоров'я. До зустрічі!